Угорщина проводить антиукраїнську пропаганду для школярів. У підручниках з історії за восьмий клас дітям пишуть лише про одні українські гори Карпати, натомість про кримські – ні слова. Ба більше, як зазначає автор підручника, біля підніжжя Карпат розташовані історично угорські міста – Унгвар, тобто Ужгород, Мункан, українське Мукачево, а також Хуст. Також в угорських навчальних закладах школярам розповідають, що наразі в Україні йде громадянська війна. Росія до цього взагалі не причетна. В Угорщині змалку дітей вчуть тому, що Україна – погана країна для життя, а також угорці, які проживають на українських територіях, дуже сильно страждають. На таку пропаганду вже відреагувала українська сторона. Міністерство закордонних справ України вимагає якнайшвидшого виправлення неправдивої інформації в угорському підручнику з антиукраїнською пропагандою.